Добрий день! Е, В цьому відео ми розповімо детальніше про створення маскувальних сіток. Перший етап – це в нас розкроєння тканини на отакі смужки для подальшого вплетіння в маскувальну сітку. Для цього нам потрібен розкроєний стіл та ніж. Після того, як ми сплели сітку, ми відганяємо розмір під нашу ширину, це вісім метрів, ну і довжина у нас дванадцять. Далі ми вже починаємо оживляти сітку ось цими смужками, які ми до цього нарізали. Для кожної пори року існує різний камуфляж. Для зими це білий з чорним, для осені більш болотяний, весна в нас іде більше з зеленню, і літо, ну, також під весну плюс-мінус підлаштовується. В нас був запрос на сітку більш для осіннього болотяного е, варіанту зими, тому е, ми вплітаємо ось такий варіант е, камуфляжу. Підтримати нас можна не тільки донатом за реквізитами в описі під відео, а й самими матеріалами. Це нитками для в'язання сіток та камуфляжом.